Хурма. Чи росте цей чудовий фрукт в Україні? Та не тільки росте, а ще й плодоносить. Натомість в коментарях під останніми відео можна побачити діаметрально протилежні факти. В деяких людей хурма вимерзла до кореня, в інших загинула повністю. Та що там казати, всі мої соцмережі просто засипали коментарями із сумним та негативним досвідом. Читаючи ці коментарі, опускаються руки, але так не має бути. Мене звуть Марк, і давайте розбиратись.
Також повірте, навіть якщо ви ніколи не планували вирощувати хурму, то відео все рівно буде цікаве та змістовне.
Перша важлива деталь – це те, що саджанці гинуть також у регіонах з теплим кліматом. А це вкотре доводить, що саджанці були вигнані на хімічних добривах, як ця яблуня, для якої це взагалі не проблема. А от слабша груша того ж віку вже рости відмовляється. Натомість груша, вирощена без хімічних добрив, росте й плодоносить. Це наштовхує на думку, що проблема не в морозостійкості того чи іншого сорту, а просто в неякісних саджанцях. Менш поширене шахрайство – це коли вам продають зовсім не хурму. Тож як бути, якщо у якісних продавців вже все розібрали, а саджанець з плодами хочеться?
Вихід є. І найперше, що б я рекомендував зробити, це знайомі, які живуть у вашому місті чи а, в селі, чи в області загалом, в кого вже є хурма, в кого є вдалий досвід. Ці люди, просто йдете до них і питайте, де вони взяли ці саджанці. Інший варіант – це прививати саджанці самотужки. Для цього вам багато не потрібно. Ви можете просто купити насіння віргінської хурми, важливо віргінської, а не кавказької, і потім купити черенки в лютому приблизно місяці. Посилання, де можна купити і насіння, і черенки, і плоди, я залишу в описі під цим відео.
Методом щеплення розмножені більшість плодових та декоративних культур, які ми бачимо навколо нас. Підщепу, на яку прищеплюють, потрібно спочатку виростити. Я б не рекомендував використовувати для підщепи кавказьку хурму. Вона менш морозостійка, а ще через інтенсивність росту пагони сортової частини будуть підмерзати. Для більшості українських областей підщепа підходить саме з віргінської хурми. Походить вона з Північної Америки і вирощується навіть в Канаді. У віці одного року сіянець взагалі манюній, але через вісім років це буде справжнє дерево. Восени чи навесні ви можете висіяти насіння в горшочки або ж відразу у відкритий ґрунт, в школку. Для цього грядку потрібно перекопати і зробити рядочки. Насінини ставити на відстані десять-двадцять сантиметрів. Якщо земля дуже бідна, я додаю компосту, який роблю з листя замість того, щоб його спалювати. Між рядами для зручності має бути хоча б метр. Також я рекомендую все записувати в зошит. Вже в травні очікуйте на маленьких хурмят.
Перший рік їхнього життя потрібно інтенсивно прополювати, інакше загучать. Двохрічні саджанці можна спокійно прищеплювати, бажано вище рівня снігу. Для цього рекомендую придбати недорогий ніж для щеплення та наждачний папір, щоб його гострити. Пам'ятайте, спочатку далеко не всі щеплення будуть вдалими, але з часом ви наб'єте руку так само, як це зробив я. Хурму можна щепити як і живцем з двома-трьома бруньками, так і однією брунькою просто в стовбур. Якщо робити все правильно, то вже через два-три роки у вас будуть свої плоди.
Ось, власне, ми знаходимося біля основного мого дерева хурми. На ньому біля дев'яти сортів, і йому зараз вісім років. Ось в нього така висота біля чотирьох метрів. І це його перше таке плодоношення. Минулого року там було всього три хурми, цього року набагато більше.
Оскільки на самому початку в мене був лише один сіянець віргінської хурми, то я зробив з нього дерево сад, де кожна скелетна гілка може мати на собі інший сорт. Таким чином дерево перетворюється на колекцію.
Рохо Бріланте. Великий брилянт. Тут в горах він визрів, але варто зазначити, що в нас температура не опускається нижче, ніж мінус двадцять зазвичай. А можливо, якщо в нас опуститься мінус двадцять один, то він також вимерзне.
До речі, про сильний мороз, який застав мене зненацька. Сильний, близько мінус шість за Цельсієм, сад відразу побілів. Приблизно на таку ж глибину з кожного боку промерзла й хурма. Через великий вміст цукру хурма витримує до мінус чотири. Шкода, потрібно було її зібрати заздалегідь.
Але якщо вони у вас на дереві, я б рекомендував все-таки їх знімати, оскільки якщо ви їх залишите так, вони будуть тиждень, другий, поки холодно і морози будуть добрі, смачненькі, гарненькі. А як тільки буде відлига, все, вони почерніють, стануть негарні і несмачні. Якщо ви поставите в пакет з яблуками, тоді плоди пом'якнуть самі собою, їх можна їсти.
Цей варіант підходить для плодів, які були зібрані до початку морозів. Перед вами нікітська бордова, яка дозріла таким чином. А ось це французька мускатна, яка змерзла і її потрібно з'їсти за кілька тижнів. Консистенція трошки дивна, але цукор і колір нікуди не зникли. А ось гора Говерла, на моє превелике здивування, не тільки залишилась твердою, а ще й зберегла свою терпкість. Для експерименту я їх зібрав та поставив дозарюватись на підвіконня. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, у вас завжди є змога долучитись фінансово. Саме завдяки вашій підтримці на Патреоні та донатам на картку я зміг суттєво підвищити якість звуку. Створювати контент дуже непросто, але мені подобається. Наразі я також планую покращити якість картинки та спростити процес монтажу. Всі необхідні посилання в описі. Нумо професійно творити український YouTube разом. А в одному з наступних випусків ви обов'язково дізнаєтесь, як я саджаю свою хурму, як її удобрюю і для чого і чим мульчую.
На завершення хочеться додати, що хурму можна вирощувати, просто не у всіх вона буде рости така велика. Є менші сорти, їх і вирощуйте. Ну що ж, сонечко потрошки заходить, стає доволі холодно. Я сподіваюся, ви поставили цьому відео вподобайку. Також підписуйтесь і тицяйте дзвіночок, бо контенту буде ще багато.